Тільки з тренування, да, зразу к вам. Ну, я, як і звичайна дитина, в дитинстві грав з хлопцями у дворі в футбол. Ну, я полюбляв, тому я майже кожен день грав з хлопцями. І батько це бачив, і в мене батько був шахтар, і в нього був друг, який тренував дітей у секції у школі. І якось він після роботи прийшов ввечері додому. Ну, я з радістю його зустрів, і він мене запитав, чи хотів би я спробувати себе у футболі з хлопцями, які постійно займаються цим. Я був дуже задоволений цим питанням, і я з радістю сприйняв цю пропозицію. Так я і опинився у футболі. Батько мене відвів до цього тренера. Це був мій перший тренер Мирошниченко Анатолій. І я йому, ну, велика вдячність. Він мене взяв зі старшими хлопцями тоді. Вони були старше мене років на 5, мабуть. І він, ну, добре до мене відносився, і так я і попав у футбол. Я з самого дитинства дивився з батьком футбол по телевізору, і мене це дуже надихало, я це дуже полюбляв, і тому в мене був єдиний вибір. Це була моя мета, це була моя ціль, до якої я йшов. Тому, ну, я ні про що не жалкую, це мій вибір. Кожен матч по-своєму пам'ятний, не можна сказати, що це був гарний, це був плохий. Навіть коли ти програєш, ти іноді цей матч пам'ятаєш більше, ніж який ти виграєш. Якщо брати по емоціям, по тому, що було, то це, мабуть, гра в Римі, коли був повний стадіон. Завжди йду крок за кроком, і я ніколи не зупиняюсь на досягнутому. Тому якщо я десь дам собі слабину, то завтра, мабуть, мене вже не буде у футболі. Тому я стараюсь кожен день прогресувати. Ну, я не можу сказати, що я буду на п'єдесталі, я буду зіркою, але якщо брати футбольну таку мету, то зараз хотілося б сказати, що я сам родом з Донецька, і я пам'ятаю, що коли було відкриття Донбас-арени, був повний стадіон. І, скажімо так, що я хотів би, щоб зараз случилось це, як люди змогли знову прийти на цей стадіон український Українські люди, українські болівальники наші, і був повний стадіон, як вони тоді підтримували Шахтар Донецький, і щоб зіграти на цьому стадіоні при повних трибунах. Кожен матч – це нове життя, нова історія, і не можна сказати, що у цьому матчі так будеш робити, а в іншому по-іншому. Тому тут не можна придумати, що робити в той чи іншій ситуації. Бувають поразки, які болючі, і довго ти про них думаєш, і вони нагадують про себе. А бувають, які, ну, і при непоганій грі, но ти как би відчуваєш, що, ну, ми програли, так програли, как би ми були слабкіші. Тому ці поразки приймаються по-іншому, ніж коли ти відчуваєш, що в тебе є шанс десь виграти, десь взяти очки, десь ти сильніший, а результат не на твою користь. І тут таке відчуття, що десь недосказаність. Поразки взагалі я стараюсь там, проаналізував матч, подивився і все, і как би забувати, тому що і так кожен день психологічно ти навантажений, у тебе тренування, плюс якщо ти граєш частіше, там через 2 на 3, на третій день в тебе ігри, то треба вже переключатися, а не жити тим, що було вчора. Тому що якщо ти будеш жити тим, що було вчора, мабуть, в тебе і не буде завтра вже. Тому треба психологічно вміти переключатись. Ну, взагалі я стараюся після матчів десь не думати про футбол. Я стараюсь як можна скоріше приїхати додому та бути зі своїми дітьми, тому що у нас за день до гри заїзд в готель, потім день гри, ну, і я не бачу їх десь 2 дні. І ввечері, коли я вже приходжу після гри, якщо не ввечері, ні пізня гра, то, ну, вони скучили, і я стараюсь з ними загратися і, ну, переключаюсь. Я коли забиваю голи, завжди донька пересматрює це відео там раз по 10, вона може і дивитися їх в Ютубі. А коли маленька, там, я після поразок я приходжу додому, і вона мене там, ну, я засмучений, там можу сидіти, там щось робити, то вона підходить і там буває, що каже: "Тато, ну нічого страшного, там все буває, ну, наступна гра буде краще". Ну, за чим я сумую, так це, мабуть, за морем, тому що зараз таке положення, що ми не можемо нікуди виїжджати. І я сумую за тим часом, коли я міг проводити час, відпустку свою на морі там, чи на пляжі зі своїми дітьми, коли ми граємось там в пісочниці там, і, ну, в різні ігри. Ось за цим моментом я сумую. Я не так часто вдома знаходжусь, і я то в роз'їздах, то в мене тренування, то ігри. І коли я приходжу вже ввечері додому, то, ну, я не бачив її цілий день. І як я можу свою донечку, там, старшу чи маленьку, прийти і наругати відразу? Тому, звісно ж, я більш лояльно до них відношусь. За це більше відповідає у нас мама, котра займається іми. І я думаю, що це у нас все добре налагоджено. Звісно, я на роботі не можу бути завжди добрим, тому що в мене така професія. Якщо я буду добрим, то, ну, з мене нічого не буде гарного. А вдома, коли я з дітьми, то, звичайно, я вже добрий і лагідний батько. Насамперед, єдина якість, яку, ну, треба мати, це дисципліна. Якщо не буде дисципліни, то, ну, я вважаю, що нічого не вийде. Футбол — це командна гра, і коли ми там програємо якусь гру, то ми не заходимо в роздягальню і не кричимо, що ти, чи ти, ти, чи ти. Ми на поле виходимо всі, тому і програємо ми всі. Так же само, як і коли ми виграємо, виграють всі. Футбол — це такий вид спорту, що дуже контактний і він, мабуть, найтравматичніший. Тому деколи ти маєш якісь там проблеми, но ти можеш з ними грати, якщо там дозволяє там доктор чи твій фізичний стан тобі. Ну, якщо ти відчуваєш, що ти не зможеш допомогти своїй команді, то, ну, звісно, я не буду грати. Ну, якщо я буду грати проти своєї команди, навіщо мені виходити на поле? Якщо я не можу виконувати на 100% свою роботу. Хотілося б подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас зараз, скажімо так, що мирне небо, більш-менш тихі ночі, і ми можемо знаходитись рядом зі своєю сім'єю.